Прогулянка центральним парком імені Тараса Шевченка відтепер може стати не лише приємною та корисною, але й пізнавальною. В Івано-Франківську презентували екскурсійний новий маршрут під назвою «Алеями давнього парку».
Раніше, десь років 20-30, проводилися екскурсії, і приїжджали, приходили люди в парк, і їм розказували про історію, про екологію парку. І ми вирішили, адміністрація парку вирішила все-таки відновити це.
Цей острівець зелені, який ми маємо тут, це те, що ми маємо приумножити. І тому цей маршрут буде ще одним етапом до європейськості міста.
Довжина екскурсійного маршруту – 2 кілометри, триватиме він 1,5 години. За цей час екскурсовод, супроводжуючи усіх охочих та цікавих наймальовничішими стежками парку, розповідатиме про його історію. Центральний міський парк має чим похвалитися. Тут розташована одна з найстаріших споруд Станіславова – парковий палац, а також загадковий пагорб, з яким пов'язано чимало легенд.
Коли збудували в'язницю Діброву, постало питання, як перевозити небезпечних вбивців, в'язнів з вокзалу до в'язниці. Тому вирішили викопати підземний тунель, який вів від вокзалу до в'язниці, а всю вибрану землю висипали отут у нас в парку. І так серед ясен і кленів виріс отакий пагорб, який в народі в нас називають Чортовою горою.
Окрім історичних пам'яток, парк імені Тараса Шевченка вражає ще й розкішною флорою. Екзотичні рослини, кущі та стародавні дерева особливих порід. Також предмет особливої уваги під час екскурсії алеями давнього парку. Такі мандрівки в парку обіцяють проводити цілий рік, звісно, за хорошої погоди. А для студентів та школярів екскурсоводи готові працювати безкоштовно.